Це дійсно все жахливо з усіх сторін, як не глянь. Жахливий знову розстріл. Що в такому випадку має бути? В такому випадку це прямі воєнні злочини. Просто давайте нагадаємо, коли була створена ООН, для чого була створена Рада безпеки ООН. Це протидія воєнним злочинам і злочинам геноциду і превентивні заходи, щоб не відбулася війна. З превентивними заходами запізно. Війна прийшла, страшна велика війна прийшла на нашу землю. Дальше кожен воєнний злочин є безпосередньою сферою відповідальності Радбезу ООН. Це не має значення. Ви можете скликати кожен день, вимагати. Так вам будуть ставити перешкоди. Ви маєте посилатися на статут ООН. Це те, для чого створена ця організація. Хочуть, не хочуть, ми повинні вибивати всі постійні члени, всі непостійні члени Радбезу ООН мають знати, що в Україні відбувся страшний воєнний злочин. Розстріли полонених, убивства умисні, убивства і атаки проти мирних мешканців, убивства мирних мешканців. Це завжди є предмет, який має бути розглянутий на Радбезі ООН. Просто має бути і все. І ми маємо це піднімати. Ви бачите, що Раша піднімає. Десь українці, десь щось там зробили. Ніяких доказів, нічого вони вже піднімають. Ми на своїй території розгромили їхній якийсь там військовий транспорт, вони піднімають. Они ударили по нашій землі, тому що ми там називаємо Росією. У них відбувається засідання Радбезу ООН. Так їм часто відмовляють, тому що в них не обґрунтовані. В нас абсолютно обґрунтовані підстави. Слухайте, ну бачили ми оці випадки прямого розстрілу щойно в окупованих населених пунктах, Авдіївка, інші, де ці орки розстрілюють цивільних. Кожен раз ми маємо це піднімати. А так, знаєте, після Херсону вигнали з України, позбавили акредитації тих журналістів, які показали наш тріумф і наші перемоги. А на Радбезі ООН боїмося навіть згадати, щоб когось, як це було там, не розчеловечувати росіян, як казав Арестович, щоби, борони Боже, їх не зачепити, не образити, нам же з ним за стіл переговорів сідати. Я нагадаю, як ця логіка виглядає. Пригадуєте, коли Людмила Денісова, колишня омбудсмен, ну фактично чинна, тому що її незаконно звільнили. Закон про правовий режим воєнного стану прямо забороняє звільнення омбудсмена. Прямо, це повне табу. Доки діє воєнний стан, її не можна звільняти за жодних обставин. Її звільнили, знаєте за що? За те, що вона, як написала ця, я би вибачаюся, але медіаповія в "Українській правді", вона придумала злочини росіян. Потім підтвердилося, всі ці злочини були, виявилося набагато більше. Це навіть комісія Організації Об'єднаних Націй підтвердила. Потім бігав з цим Небензя, повний показував, українці видумують, ми нікого там не насилуємо. Вот видите, навіть їхні журналісти пишуть, що бачите, що це придумані злочини.
От вони тоді, виходячи з того, що вони планують провести переговори з рашистами, вони тоді зняли її спеціально, тому що вона підняла хвилю дуже жорсткого збурення. Це ті злочини, при яких не можна вести переговори з такими орками. Відповідно, її забрали, щоб не заважало. Ну, де переговори, де те перемир'я, де закінчення війни? Не настало. А Україна втратила голос, і злочини, які в нас відбуваються, лишаються повністю непочутими і забутими. Оце ця історія, це що стосується цього, що цього розстрілу і на який ми повинні реагувати. Ще раз кажу, розстріл військовополонених – це неймовірно жорсткий злочин проти Женевських конвенцій. Женевські конвенції – це основна, це конвенції, які стосуються війни. Правила ведення війни, уникнення війни, поводження з полоненими, поводження з окупованими територіями. Це все Женевські конвенції. І це є пряма, от саме Радбез ООН, головне завдання – це дотримання Женевських конвенцій. Тому замовчування цього – це гра фактично на ворога. Арестович, ну про це навіть говорити не хочеться, Безугла. А знаєте, що Безугла там опинилася за особистою волею, ну кого? В принципі, Єрмака. Хто може віддати наказ Стефанчуку видати незаконне розпорядження? Яка особливість формування оцих парламентських асамблей при міжнародних організаціях? Вони є відповідно пропорційним представництвом парламентських фракцій. Саме так. І там не може бути якогось незалежного кандидата, просто не може. Там за посадою має бути перший заступник голови Верховної Ради Корнійчук, він там був присутній, він член делегації завжди. Це подобається, не подобається, він має на це право. І офіційно проголосовані Верховною Радою представники парламентських фракцій, Безугла позафракційна. Її спеціально за наказом з ОПИ включив Стефанчук в делегацію, це повністю незаконно. Завдання – дискредитувати Україну, знущатися над Україною. Те, що вона зробила, це відверта дискредитація України. Більше того, вона виступила з заявою там, на засіданні парламентської асамблеї, в якій вона звинуватила військових українських, ну ніби командний склад, звинуватила там некомпетентності, в злочинах, у всьому. Та я перепрошую, її мали біля при в'їзді в Україну на кордоні вже взяти під білі ручки, і СБУ мало її доправити до слідчого ізолятора СБУ. Вона вже мала сидіти за ці речі. Вона напряму здійснювала диверсійну діяльність на відповідну дискредитацію Збройних сил України на парламентській асамблеї НАТО. Там, де вона фактично ставить питання, ну, що можна робити з Україною, нашу Україну пускати до НАТО, якщо Україна має таких військових поганих.
Ви собі це уявляєте? Це диверсія. Ця диверсійна робота зроблена, ще раз кажу, якби це робило щось дурне з якоїсь фракції. Там же ж фракції є, і ОПЗЖ колишні, ті їхні групи, там є різні. Ніхто собі цього не дозволяє, але вони хоча б представники фракції зрозуміли, вони мають іншу позицію, тому що є політичні позиції партії у Верховній Раді. Відповідно, кожна з них може свою позицію висловити. І якщо якась політична сила категорично проти НАТО, от категорично, вона має право в парламентській асамблеї НАТО висловлювати свою позицію проти НАТО. Але там не може бути так званого незалежного учасника, який здійснює диверсійну роботу проти України. От вам є ще одна історія. І може вже, щоб зовсім з цим закінчити, з цією всією гопотою, насправді, ну знову, хтось дуже повірив, що от зараз, зараз будуть вибори знову. Трамп щось обіцяв, але Трамп все менше і менше чітко говорить ці обіцянки. Але дехто на це дуже розраховує. У мене іноді появляється враження, чи не хоче хтось у нас порозігрувати знову російську карту в Україні. Україні на фоні страшної трагедії, страшних втрат, страшних жертв, страшних руйнувань з боку Раші, порозігрувати цю карту. Тому що є якась певна частина населення, ну, які в різний спосіб себе вважають проросійськими. Не обов'язково проросійські в розумінні російської держави, не обов'язково пропутінські. Ну, є ті, які, скажімо, вже Путіна прокляли, останніми словами прокляли. Але вони, ну, як це називають, по Арестовичу, они за Украину с русским языком, с русской историей, с русским прошлым, с русским будущим, без этих противных украинцев, которые мешают нам жить в нашей Украине. От десь приблизно таке. І їх, ну я зараз не знаю скільки, частина опинилася під окупацією, відпали. Частина першими повтікали за кордон. У мене там родичі ж є, ну от, наприклад, один працює в Мюнхені на уряд Баварії по прийому українських біженців. Ну, він каже, жахливі бувають персоналії. От дід, який вийшов звідти, каже: "Сыночек, а ты мне скажи, а где здесь российское консульство и российская общественная какая-то тут организация, говорят, в Мюнхене есть. Ну, надо ведь к своим теперь пойти отметиться. Вы там мне дали тут помощь от Германии, а мне теперь к своим нужно". Оцих теж таких дуже багато. Частина повиїжджала, дуже багато лишилося. Дійде до виборів, ну їх перших вже, ну, більше 3 місяців їх ніхто не буде тримати в Європі. Вони там працювати не будуть, їх вернуть сюди. Бо ця вся маса, вона буде становити знову свої 20, може 25%. Це великий об'єм, і дехто у владі дуже хоче з ними скористатися. Ну, 25% я, може, забагато сказав, але це ті латентно проросійські. Зараз, мабуть, буде менше. Але все одно, ну, 20% буде. І тому починається розігрування. Знову нам починають дуже сильно розігрувати Арестовича. Здавалося, все, забута карта, викинули. Ні, зараз підтягують, Арестовича крутять вже по повній. Нас розкручують просто як ошалілі хороших русських. Що не включу, де не гляну, дивлюся, там Фейгін там, Фейгін там, Фейгін ще там. Скрізь без перерви Суцільно вони. Дальше. Нас появився персонаж, який мені нагадав, дуже трагічний для мене, 99-й рік. Появився Мураєв. Ні, Мураєв до 99-го року жодного стосунку не має. Це технологія, коли для того, щоб перемогти на виборах, Кучмі тоді вирішив, що Кучма має вийти в другий тур з Симоненком, лідером Компартії. Тоді за Кучму точно проголосує абсолютна більшість, тому що він реально ставав настільки непопулярним, що він міг програти. І от дивимося зараз, розкручують нам. Появився Мураєв саме як певний варіант кандидатства. Він появився як політична фігура. До речі, зверніть увагу, якби він говорив, що він з Росії, що він в Росії перебуває, ну все, державний зрадник, тема закрита. А він з Китаю. А в нас що, з Китаєм війна? А в нас з Китаєм якісь дипломатичні конфлікти, у нас посольства працюють, все нормально. Китай, Зеленський називає Китай дружньою країною, яку сподівається. Тобто його легалізують як людина, яка є не зрадником. Він же ж виїхав законно. Йому Зеленський в червні місяці 22-го року дав можливість законно з паспортом через пункт пропуску офіційно покинути Україну. Він законно покинув, він може так само законно і вернутися, йому ніхто не може заборонити згідно Конституції повернутися в Україну. Так проти нього санкції ввели. Ну і що? Ці санкції не обмежують його конституційних прав і свобод. А явно немає проти нього серйозних карних проваджень, які би дали можливість його позбавити можливості балотуватися. Тим більше все одно, що це до цього часу має бути завершено, будь-які слідчі дії, суди мають відбутися, це неможливо в наших умовах. І в мене відчуття, що хтось хоче повторити 99-й рік, вивести Зеленського з кимось явно проросійським. Як це можливо? Ну, я вам нагадаю, як це стало можливо в 99-му році. Тоді виявилося, це неможливо. Левенець такий був, керівник одного з академічних інститутів, він був головним політтехнологом для режиму кучмістів. Я з ним потім був знайомий, і ми з ним поговорили, і він мені розповів про деякі речі. Вони провели, тоді це не називалося соціологія, це було просто опитування, але з певною вибіркою, за принципами соціології. Це був лютий місяць, здається, 99-го року, ще мій батько був живий. Вони провели опитування, згідно з яким в другий тур виходили не Кучма з Симоненком, а Чорновіл з Морозом. Ну, вони шоковані були, вони перелякалися, це два жахи для них. Пробували зруйнувати Чорновола тими розколами руху, нічого не вийшло, він тільки набирав. Тоді мого батька вбили. А Мороза зуміли маргіналізувати, він повівся на Канівську четвірку, потім стався отой псевдозамах на Вітренко, і його авторитет просто розгромили. Марчук, відповідно, купився, продався, всі пішли куди треба, і Кучму вивели в такий спосіб. Звичайно, фальсифікації були колосальні, підкуп, все. І мені здається, що хтось сьогодні, а я хочу нагадати, тоді цим займався Левенець, Потім в Іванця був учень Льовочкін, а в Льовочкіна учень Андрій Єрмак. У мене таке враження, що поява Мураєва, у мене таке враження, і зараз дуже активізація Арестовича, це для Верховної Ради, це не для президентських виборів, активізація Усика саме як політичної фігури, саме як політика, відбувається для того, щоб під владу сконцентрувати весь цей політичний проросійський електорат. А Мураєва це в образі от Симоненко, Путін. Правда, як Зеленський збирається гарантувати собі проходження в другий тур, хоча, думаю, розраховує, як Мураєва протягнути, ну, сконцентрувати всі проросійські сили на нього. Знаєте, якщо дуже сильно роздрібнити електорат патріотичний, якщо не піде Залужний, ще раз кажу, якщо піде Залужний, це все ламається. А якщо Залужний не піде, він нікому не сказав, що він йде. Тут ціла купа у нас бігає людей, і хороших, і дуже підлих авантюристів. Підлі авантюристи розкажуть, навіщо нам Порошенко, якщо в нас буде Залужний. А хороші кажуть, ну Залужний же ж буде, Залужний же ж точно буде, він же ж не може не бути. А якщо виявиться, що може не бути? Він комусь обіцяв щось? Він не дивився, як з Порошенком повелися вдячні виборці. Може, він не думає про це? Він давав присягу Україні тільки одну – захищати нас від зовнішнього ворога. Він скільки міг захищав, доки Зеленський цього не позбавив цієї можливості. От якщо Залужного не буде, то такий варіант, тільки для цього варіанту треба щось зробити. Ну, перше, щоб Залужний не пішов, і друге, щось зробити, щоб за Порошенка не проголосував. Що зараз і роблять? Ну, надіюся, що так, як з Чорноволом, надіюся, не поступлять уже не ризикнуть. Але зараз дуже мені це почало нагадувати 99-й рік, і тому я би казав всім бути якомога обачнішими. Поява Мураєва, зв'язка Мураєв-Зеленський, голосуй за Зеленського, щоб не переміг промосковський Мураєв, ой, як мені це нагадує отой період, страшний 99-й рік.
От дивіться, в будь-якому випадку, якщо йде розмова про вибори, вибори можуть відбуватися тільки під час завершення воєнного стану, або фази замороження конфлікту, або припинення вогню. Юлія Свириденко, міністерка нашої економіки і перший віце-прем'єр, каже, активна фаза російсько-української війни може закінчитися в 25-му році, але ми маємо вести переговори про гарантії безпеки і їхнє практичне впровадження. Може закінчитися, і ми маємо вести перемовини про гарантії безпеки. А хто нам дасть ці гарантії безпеки? Трамп
Сумнівні гарантії.
чи Європа?
Ну, після того, як Зеленський виступив в Давосі, повчаючи зверхню Європу, я думаю, в Європі почне меншати бажання гарантій. Коли він заявив, що Європу можуть не допустити за стіл переговорів, взагалі за стіл можуть не пустити. Дуже дурний виступ був. Просто це я не розумію, для чого його написали, окрім хіба що провокації, щоб збільшити кількість наших ворогів і противників, або щоб до нас ставилися як до якихось ідіотів, інакше я цього не розумію. Але в будь-якому випадку, давайте спочатку про те, коли можуть пройти вибори. Річ в тому, що дуже у владі люблять спекулювати, підмінюючи поняття.
Щодо виборів має значення тільки правовий режим. Поняття війна – це поняття розтягнене. Війну під час війни обрали двох президентів – і Порошенка, і Зеленського під час війни. Реальної війни. Війна не припинялася, вона була. Під час війни обрали два парламенти, місцеві вибори двічі проходили і куча проміжних. Під час війни вибори проходять, якщо ця війна не є великої інтенсивності. А хто визначає велика чи невелика інтенсивність? Має значення тільки один показник – це правовий режим, це внутрішній режим, який створює певні обмеження, правовий режим воєнного стану. Отже, прямо Конституція стверджує, що під час дії правового режиму воєнного стану не можуть проводитися парламентські вибори. Це прямо стверджує, прямо вихід є такий, що якщо на час виборів припала дія воєнного стану, то вони не проводять, а Верховна Рада проводить далі свою роботу, доки її не замінить, не вступить, не прийме присягу та, яка обрана після скасування воєнного стану. Воєнний стан скасований, негайно відбувається старт виборів. Це щодо парламентських. Що до президентських таких уточнень нема, тому що їх і не мало бути. Президент має термін 5 років. Про це рішення Конституційного суду ще з 2014 року. Після 5 років президент не може затримуватися взагалі. Це може бути тиждень-два, оте, що вони посилаються на норму, що президент залишається виконувати обов'язки до приходу нового, доки не прийме присягу новий. Ні. Це ознака того, там же ж є плюс-мінус 5 тижнів, може танцювати тривалість каденції президента. 5 років чітко нема. Пригадуєте, Ющенко, Янукович, там же ж суви були на місяць, на півтора. Тобто до 6, по-моєму, тижнів може бути сув по виборах президента. Порошенко не добув свого терміну через ті суви. Зеленський, він же рік перебув. А колись, пригадую, Ющенко перебув свій термін на 5 чи 6 тижнів. Ось про це. Про це я нічого більше. А далі 5 років плюс оцей термін, щоб вступив той, хто вже обраний. А якщо не обраний президент? На чергових виборах обраний президент, тому, доки він там буде повноважень, може затягнуються, суди йдуть, ще щось там, і він ще на 2 тижні відтягується його призначення. От для цього, щоб обраний президент, якщо президент не обраний, а в нас на виборах 24-го року чергових президент не був обраний через дію воєнного стану. Це означає, що ця норма Конституції, 108, по-моєму, стаття, не може бути в принципі застосована. Він просто має припинити свої повноваження, і всі повноваження зосереджуються виключно у Верховній Раді. Так в Конституції, і це в нас було проігноровано, тому у нас вже є узурпація, але менше з тим. Тому і в нас і написано в Конституції, що робити з виборами президента під час воєнного стану. Тому що цього просто не може бути. 5 років і все, і президента нема.
Але уявимо, це вже відбулося, цей факт. Тоді Конституція визначає певні особливості, що таке вибори президента, взагалі вибори. Це чесні, відкриті, конкурентні, безсторонні, без впливу, без втручання. Чи можна в умовах режиму воєнного стану провести чесні конкурентні вибори? Коли є цензура, обмеження, ну у нас вона незаконна, політична, але вона є. Коли є заборони на збирання більшими групами людей, це прямо забороняється режимом воєнного стану. Ні, звичайно, тоді, якщо це буде відвладний кандидат, провладний, то йому дадуть такі можливості. А якщо це кандидат опозиційний, звичайно, режим воєнного стану, ви не маєте права. Доти діє мобілізація, до речі. Це означає, що люди, які вийдуть на акції або які візьмуться роздавати листівки тощо, їх всіх потягнуть ТЦК. А що, і все буде законно, головне. Тому під час дії режиму воєнного стану тільки одна річ, ніяких не існує війна малої інтенсивності, війна великої інтенсивності. Виборча процедура стартує в день офіційного скасування воєнного стану, оскільки обоє виборів вже протерміновані, і президентські, і парламентські, вони мають бути оголошені відповідно до законів про вибори невідкладно. Що значить невідкладно? Там є одне протиріччя, одне єдине. Парламентські без оголошення. Саме ЦВК просто починає виконувати відповідні функції. Парламентські за 90 днів до дати або у випадку скасування воєнного стану ЦВК має наступного дня провести засідання і оголосити графік роботи. І вибори парламентські мають відбутися рівно через 90 днів після скасування воєнного стану, оскільки вони вже і так протерміновані. Президентські. Там складніше, вони оголошуються Верховною Радою. А Верховна Рада не має права, а вона зобов'язана їх оголосити за 100 днів до їх проведення. Тобто скасовується воєнний стан, ЦВК проводить своє засідання, а Верховна Рада оголошує, що за 100 днів будуть вибори президента. І там якимось чином треба це зістикувати. Тільки 10 днів різниці, ніяких 6 місяців, як вони розказують. То десь Гордон розказує про 2 місяці чи 1 місяць на проведення. Слухайте, це повний абсолютно правовий нігілізм, або люди не бачили ніколи ні законів, ні конституції, просто безграмотні, але дуже щоки віддувають, або вони хочуть виправдати якісь майбутні дуже злосні порушення, які би мали, ну, по суті, зробити повну фальсифікацію виборів. Тому що просто єдине, що може відбутися зсув на цих 1,5 тижні, щоб проводити вибори в один день. Тобто президентські мають бути через 100 днів після скасування воєнного стану, парламентські через 90. От домовляється, що це буде та неділя, яка буде через 100 днів, і по парламентських, ну, це не буде грубе порушення. Це буде порушення не Конституції, а закону. Тому воно не буде настільки грубим, це можливо. Тобто рівно через 100 днів плюс пару днів до першої неділі мають відбутися ті чи інші вибори. Просто інакше не можна. Інакше це буде узурпація самозахоплення влади з того моменту, коли скасований воєнний стан.
Скасування воєнного стану. Так у нас вискочив оцей плюшеве поросятко, голова комітету у правах свободи слова, перший, ні, другий, перепрошую, другий з голосу, хто продався. І зробив заявочку, а якщо припиниться війна, ми не мусимо скасовувати обов'язково швидко воєнний стан. Ми можемо ще потримати, відповідні вибори не проводити. Ну, знаєте, от це дуже паршивенько, коли не своїм слугам, а тим, хто продалися, дають доручення оголошувати якісь дуже підленькі речі. В даному випадку це було дуже підленько. Насправді це пряме порушення, про це мова не може бути. Але це би могли зробити. Але це, я думаю, вже тоді і суспільство підніметься, бо не скасування воєнного стану – це, крім всього іншого, збереження, скажімо, заборони на виїзд за кордон. Це збереження мобілізації, це терор, ніби вже потреби нема, а мобілізація далі діє. Все, це куча проблем, які ніхто на це не погодиться. От тоді вже рвоне. Я думаю, влада це розуміє, а вона пробує це спробувати так. А ось пройде. Ні, не пройде.